Друзі, всім привіт! Я Pavlo Kordiyaka, і ви на моєму YouTube каналі. Ви багато питали про це, багато просили, і нарешті ми це зробили. Після Europe Strongest Man 2023 дуже багато людей почало мені писати про YouTube канал, почали питати набагато про тренування, про те, як я тренуюся, там, їм, сплю, відновлююсь, якісь процедури і так далі. І саме для цього ми вирішили створити цей канал, щоб показати більше, як відбувається мій тренувальний процес, відновлення, підготовка до самих тренувань, підготовка до змагань і так далі. Тобто все це ми будемо висвітлювати тут, на цьому каналі. Думаю, що це будуть відео з тренувань, змонтовані, і ви вже будете бачити просто кінцеву картинку, як воно виглядає. Також будемо робити огляди змагань, можливо, огляди ще перед змаганнями, там, чи огляд вправ, чи якісь там передбачення на якісь змагання, якщо вам це буде цікаво. Ну, пишіть в коментарях, що вам цікаво бачити, і ми будемо думати над цим. Ось. Минулий сезон для мене був досить успішний, я виграв титул найсильнішої людини Європи 2023, попав в шістку найсильніших в світі. Ще були якісь там такі проміжні турніри, які я вигравав теж професійні, але зараз не про це. Напевно, найважливіший для мене титул — це Europe Strongest Man 2023. І в цьому році я буду його захищати. І, напевно, перша серія відео це будуть про підготовку до цього турніру. Ну, як це пасує в Ютубі, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночки, пишіть коментарі. Буду вам дуже вдячний. Дякую.